Грибівка, десяте серпня.
Всім привіт! Я сьогодні в Грибівці. Багато людей мене просили, щоб я сюди приїхала і ще познімала тут. Тому я сьогодні приїхала. На жаль, у нас дуже сумні новини. Сьогодні в Затоці три людини підірвались на міні. Я ще й на початку сезону казала, що відпочинок у нас є небезпечним, бо це море, ніхто не знає штормом чи чим, що притягне, куди притягне. Ми всі ризикуємо, навіть якщо це якісь перевірені пляжі, я думаю, це все одно ризик, бо ще є і повітряні атаки, і, ну, звісно, може бути все, що хочеш.
Мені було цікаво, як ця ситуація вплинула на людей, чи є відпочиваючі на пляжах. І ми, коли заїхали в Грибівку, я була шокована кількістю автівок і скільки сьогодні тут людей. Місце для паркування було знайти складно. Ось така ситуація на вуличках Грибівки. Цього року я вже два рази знімала відео про Грибівку, але у людей все одно багато запитань і про готелі, і про те, де тут що можна купити, щоб поїсти. Тому сьогодні зайдемо в магазинчики, побачимо, що тут продають, і готелі, звісно, познімаю. Біля бази «Чайка два» є декілька закладів, щоб купити піцу. Ціна біля триста гривень. Поруч продають фрукти, овочі, сувеніри є, пиріжки, чебуреки, трубочки. Багато прилавків з морською продукцією, креветки, кальмари, все, що хочете, тут є. Ну, а також такі магазинчики вино, пиво. Це база відпочинку «Одеська чайка». Ось номер телефону, такі тут дерев'яні котеджі і така територія.
Так, тут у підвальчику є магазин, зараз зайдемо.
Така продукція тут є, вибір не дуже широкий і ціни дорожчі, ніж десь там в Чорноморську, наприклад, супермаркеті. Але щось купити можна.
Проходжу ще деякі бази. Тут прохід закритий. Сміття щось погано тут вивозять. Телефони доставки суші, піца. База відпочинку «Золотий якір». Багато автівок на території. А це база «Білі роси». Вони тут всі поруч і всюди написано є вільні місця. В цій частині я ще не була. Хочу подивитись, чи є тут прохід до моря і ще які тут є бази.
Тут так багато сосен насаджено, аромат такий стоїть.
Тут поруч дві бази, одна із них лагуна, ось номери телефонів, а напроти база «Мрія». Через неї прохід до моря. Сюди ще я не ходила, зараз пройдемо, побачимо, як тут все виглядає. Спуск до пляжу по ось таким сходам тут. І ось вже зразу пляж. Тут бачу вже гірку, також шезлонги є, парасольки. Ось так виглядає пляж в цьому місці на сьогоднішній день.
Тут у Грибівці прямо ось так на пляжі якісь готельчики, і прямо вихід є до моря. Тут і колючий дріт є, але крізь нього можна переступити. І дуже багато людей сьогодні в Грибівці і на пляжі, і люди все одно відпочивають, ніхто нікуди не поїхав, все одно діти біля моря, все працює. Зараз ще познімаю.
Тут в Грибівці гарний пляж і гарне море, але кожен повинен усвідомлювати, що це є небезпечно. Але ми живемо зараз в дуже небезпечний час, і нас навіть і вдома може чекати дуже погане. Тому, що у нас не станеться чогось вдома, ніхто не дасть ніяких гарантій, на жаль, такі часи.
Я повернулась до Чайки два. Тут є банкомат ось. Зараз піду ще на цей пляж. Тут є ще їдальня. Ця частина пляжу виглядає сьогодні ось так. Також багато людей тут відпочиває. А ось і Анюта з Міланією чекають мене. Погляньте на цю кількість людей у воді. Про що це говорить?
Сьогодні натягнула водорості, але вода тепла, відчуваю. Зараз виміряємо температуру. Страшно заходити зараз в воду, але що робити? Сьогодні плавати якось і не хочеться <laughs> з цими новинами. Так, двадцять шість градусів температура води сьогодні в Грибівці.
Маска з водоростей на все тіло вам тут забезпечена, але це тільки біля берега, далі водорості немає. Якось глядачі мене просили зняти якусь базу зсередини. Зараз підемо на одну з них, покажу вам, як виглядає.
Це вже я все знімала, є в попередніх відео. Тут курочка гриль, Ось кавунчики, помідори. Зараз знаходжусь біля бази відпочинку «Козачок». Ось зразу їхній номер телефону нуль дев'яносто сім двадцять сім двадцять чотириста сімдесят чотири. Є місця. Ось так вона виглядає. У дерев'яному стилі зроблена. Можна жарити шашличок.
Будівля також дерев'яна. Про ціни та умови в номерах ви можете дізнатись по номеру телефону, але тут недорого.
Тут живуть, там отдыхают. Все кухня.
Це номери у них просто там ліжко, да, все?
Тут, тут, тут разные, не разные.
А, чи різні, да?
В одних є туалет, кондиционер, в других нема.
Ага. Ага, все по ціні, да?
Одни, да, тут, а, тут одни дороже, одни это вот.
Угу. Так. Є електрична плитка, посуд, холодильник.
Посуды тут хватает, вон, в каждой это вот холодильник есть. Вот в каждом, тут большой такой это вот.
Угу.
А там вот там люди, умывальник, туалет, все є.
Так, тут ось такі умивальнички, туалети. Номери є різні, є зі зручностями, є подешевше.
Да, с кондиционером есть.
Та
Сам двір не дуже великий, але все необхідне є.
ось столи, затишний двір.
Так що ось такий ще є варіант. Всюди пишуть є місця, і видно, що проживає багато людей. Я ще пройшлась трохи, ось корпуси мрії, бази відпочинку. Я вирішила пройти туди далі. Це база «Золотий колос». Така тут територія, бачу, паркувальні місця є.
Це у нас Family Hotel. Зараз номер телефону. Так, а оце лагуна.
Я думаю, буде достатньо, багато різних варіантів і баз попростіше, і більш такі, де кращі номери видно, познімала. Тому, якщо комусь подобається Грибівка, то ось можна сюди.
Трохи перекусуємо.
На пляжі ось носять і креветку, і кукурудзу. Ось так сьогодні все було на пляжі в Грибівці. Міланя добре гралася, закопувалася в пісочок. Пару годин ми тут пробули, та й вже пора їхати додому. В цьому відео я показала, як було сьогодні на пляжі в Грибівці, які бази працюють, що тут є з харчування. Але думайте самі, відпочинок зараз небезпечний. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!